Вітаю вас, друзі! Цей вечірній час хочемо розглянути такі важливі частини Біблії, як книгу Откровення або Об'явлення. Ми досліджували книгу пророка Даниїла, і багато пророцтв вказували на події, які не тільки відносилися до часу Даниїла, після Даниїла. Багато подій пророчих відносилися до часів Ісуса Христа, після того, до середньовіччя і до останніх часів. Зараз ми будемо розглядати книгу Об'явлення, частково четвертий вірш. А я нагадую, як і вже, можливо, нагадувалося, що об'явлення – це не Івана, Іван тільки бачив, чув і писав, а об'явлення – це від Ісуса Христа, яке дав йому Бог Христу, а Христос передає Івану, а Іван – церква. От і четвертий вірш говориться про церкви. Ну, в загальному церкви – це церква Божа. Читаю вірш, цитую. Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом Його, тобто перед престолом Божим. Так детально будемо розглядувати деякі слова цього вірша. Іван – це учень Ісуса Христа, який був зісланий на остров Патмос за Слово Боже, за свідчення Ісуса Христа, і там мав видіння від Бога. І мав від Бога звістку, особливу звістку. Ну тут четвертий вірш говорить про звістку семи церквам, що в Азії. Якщо по карті дивитись Азію, то в Азії не тільки Єфес, Смирна, Пергам, Фіатіра, Сардис, Філадельфія і Лаодикія. Там є ще деякі міста. Там є Колоси, там є Троада і інші міста, які також є на тій території. Тому хочеться перш за все розглянути значення назви цих міст в Азії або Малій Азії. Це не особливо тільки до тих міст послання. Вони відносяться до Церкви Божої взагалі, а особливо ці сім назв церков відносяться до семи періодів, а церква одна, ну, скажімо, скрізь по всьому світу.
Тому пізніше будемо розглядувати про Лаодикію останню, це період Церкви Божої останнього часу, теперішнього часу. Після неї вже періоду іншого нема. І так, далі будемо розглядувати, від кого ця звістка до семи церков. Каже, від того, хто є, хто був і хто має прийти. Річ йде перш за все про Ісуса Христа, але ці слова можуть мати також значення і до Бога, тому що тут йде річ про престол Божий і сім духів, які перед Божим престолом. А якщо розглянути, щоб удосконалитися, хто такі сім духів, то у четвертому розділі йде річ, у п'ятому вірші, про те, що сім духів є сім світильників або свічників, які дійсно є перед Божим престолом. Тобто вони мають також свої символи, свічники, це є ті, хто сяють в світі, це є Божі служителі, тому що сім світильників і сім духів Божих – це також є сім ангелів, які мають звістку до світу, які мають звістку всіх семи періодів Церкви Божої, які звіщають Божу істину, Божу правду і мають оце таке важливе значення. Ну, це, що стосується тлумачення. Ну і хочу на завершення сказати, що якби духовне значення цих віршів, особливо четвертого, це то, що Бог не залишає людство на призволяще. Бог у всі часи відкриває свою правду, свою волю, навіть від тих своїх посланців, які у в'язниці сиділи за Слово Боже, які були зіслані на острові, тобто які мали якби покарання або гоніння за Слово Боже, терпіли і переносили це все, і Бог їх потішав, бо дав йому там на острові видіння. Він бачив нове небо, нову землю, бачив далеке майбутнє, бачив другий прихід Христа і багато цікавих подій, які стосуються Божого пророцтва. Нехай допоможе нам Бог, щоб ми досліджували, молилися, і Бог відкриє значення важливих пророцтв, які відносяться до всіх часів і також до нашого останнього часу. Амінь.